Всім привіт на моєму каналі. Хочу поділитися з вами вмістом ось цієї посилки, яку я сьогодні отримала. Так, з попереднього каталогу розпечатаємо її. І я вам розкажу, які товари, які акції були хороші на ці. Посилочка була мені безкоштовна. Ну, щоб мати безкоштовну посилочку, треба виконати певні умови. Так що така посилочка гарненька. Так, тут накладна, по якій ми потім все звіримо. Така велика трошка. Так. Це такі пакетики, щоб воно не товар прийшов в належній якості, щоб не побився, не пошкодився. Так, дивимося, що в нас з самого початку. У нас такі дві масочки. Вони в попередньому каталозі йшли по акції. Досить хороша вигідна пропозиція. Рекомендую всім купляти в каталозі виключно по акції. Це є муцин равлика, 100%, надзвичайно хороший крем для обличчя. Це не пробник, це такий тюбик в мініатюрі. Він дуже помічний і дуже хороший, надзвичайно добре впливає на шкіру, він розгладжує повністю всі зморшки, всякі недоліки. Так, це є масочка для наших рук, суперова, щоб відновити якби наші ручки, бомбезна. Будемо пробувати в застосуванні, щоб наші ручки були красиві. Так, далі що в нас є? Ось такі манюсінькі парфумчики. Так, не пам'ятаю, скільки я їх замовила, поки що знайшла три. Це в нас є імператриця від Dolce Gabbana. Такий малесенький парфумчик. Зараз я вам покажу, як він гарно виглядає. Ось такий бомбезний флакончик. Його дуже зручно носити в своїй маленькій торбочці. От такий парфумчик суперовий. Він гарний, гарний, стійкий. Мені він дуже подобається. Якість і стійкість надзвичайна. Це є імператриця, всі знають, що це дуже свіжий аромат, дуже хороші. Леві Есте. Леві Есте — це від Ланкому. Теж дуже хороший ароматик, такий солодкуватий, квітковий. І це у нас аромат ще одна імператриця. Замовила, це було по акційних цінах, теж замовила. Так, це в нас антиперспіранти. Отакі круті. Отак їх багато. Так, багато, багато, бо без них не уявляю собі своє життя. Надзвичайно стійкі, надзвичайно прекрасні аромати мені подобаються всіх, бо я вже виключно всі попробувала. Ну, не знаю, що я без них би робила. Так що рекомендую, замовляйте собі, вони бомбезні.
Ось такі в нас антиперспіранти. Так, далі що ми бачимо? Масочка. Така арганова масочка. І все, так? То одну масочку я замовила, а другу мені прийшла в подаруночок. Супер, дуже вигідно робити замовлення і отримувати від компанії Юнайс класні подарки. Так що замовляйте, хороші мої, реєструйтеся, під відео є силочка на реєстрацію, щоб ви могли ці всі прекрасні товари отримувати за прекрасними цінами. Так, далі що в нас є? Ось такі пілінги. Ну, вже, мабуть, всі знають, це бестселер продаж. Вони теж були по акції пілінги. Замовила тільки два пілінга на замовлення. Ну, супер! Теж користуюся регулярно ними два рази в тиждень, і я дуже задоволена. Моя шкіра мені завжди говорить дякую. Так, що в нас далі є? Так. Ось такі кремчики. Оцей кремчик Віталія натуральний, який органічний, доглядає за шкірою. Просто рекомендую, супер, щоб ваші ручки завжди були доглянуті і хороші. Його теж можна в сумочку покласти, оскільки об'єм, ну, не дуже такий великий. Тут в нас є, так, де воно є? 75 мл, наскільки знаю, щось не можу знайти, вибачте. Але, мабуть, 75, бо це 75, значить цей теж 75. Це такий нова серія. Захотіла скуштувати її на своїх ручках з алоє вера. Ви знаєте, які чудеса робить алоє вера? Ну, я попробую. Як мені скажуть дякую мої руки. Ну, ось цей шампунь, без якого я не уявляю свого прекрасного волосся. Воно мені доглянуло і допомогло відростити гарні коски, бо я таких косок не мала до того, як займалася Юнайсом. Супер, рекомендую купити собі такий шампунчик. Так, це в нас ось такий теж натуральний Віталія Прополіс. Бомбезний шампунчик, без сульфатів, натуральний. Так, це кондиціонер. І це кондиціонер. Це в нас що? Одуванчик. А це в нас прополіс. Це кондиціонер, це шампунчик. Це теж кондиціонер і є такий самий шампунчик. Гарненько. Так, далі в нас що? Body Butter London. Надзвичайне молочко для тіла, надзвичайний кремчик, надзвичайний. Він просто в мить в моменті робить аромат вашої шкіри. Він зразу відмолоджує. Ну, скуштуйте, будь ласка, вас прошу. І ви побачите, наскільки він крутий і класний. Це просто бомба. Рекомендую, мої хороші. Так, ось такий у нас Це гель для душу, ожина, це теж на замовлення. Потім запитаюся, як цей аромат, бо я маю диньку, ну, вона така солодкувата, хороша, можна замовляти. І що в нас тут ще є? Ось такі кремчики Тріо. Бомбезно. В сумочку просто то, що треба. Так, вони в нас тут запечатані. Не буду розпечатувати, але надзвичайно. Лавандочка, ванілька і що тут у нас? І оранж. Гарний аромат. Він не залишає слідів, гарно впитується і руки дуже доглянуті. Супер. І що тут у нас? Ну, це теж ви вже бачили в соцмережах. Це просто надзвичайний засіб. Він очищає наші банячки, і ми не докладаємо до цього майже жодних зусиль. Всього, що треба, розкрутити цей копачок, натягнути цей копачок, попшикати на банячок кастрюльку, почекати пару хвилин, і воно само зійде. Тільки змити тряпочкою. Супер. Замовляйте. І останнє, що в нас тут є, це наші бомбезні мила. Віталія, натуральні. 1,5 місяця, а то й 3 місяці деякі мило вистоюються, щоб мати ось такий класний аромат. Боже, який аромат! Просто не можу від цього аромату. Супер! Це в нас є водорослі. Так. Це календула. А це, ой, я перепрошую, це водорості, а це в нас равлик. Це водорості, це равлик. Равлик, ви знаєте, з равликом супер. Ось цей весь такий вміст нашої посилочки малюсінької. Суперові товари, суперові подарунки, суперові акції. Внизу, як вже казала, є посилання. Клацайте на нього, реєструйтеся, вказуйте свої дані і теж будете мати дуже багато продукції, якісної продукції за надзвичайно хорошу ціну. Всім пока-пока, ставте лайки!